Ну а далі у нас матеріал про полонених. Травма, кат-, травми, катування, голод – це те, що пережили наші військові, яких вдалося вирвати з російського полону під час останнього обміну. Зараз усі вони перебувають на реабілітації. Президент Володимир Зеленський обіцяє оприлюднити сьогодні план відновлення кожного захисника. Українці, тим часом, відгукнувшись на заклик патронатної служби «Азову», за один лише вечір зібрали десять мільйонів гривень допомоги для наших героїв. З-поміж двохсот п'ятнадцяти визволених військовополонених було і десять іноземців. Своїм досвідом перебування у російському полоні поділився британський парамедик Джон Хардінг. Він каже, що катували їх росіяни заради забави. Нині парамедик лікує наслідки численні травми і розповідає світу, на що здатні вояки країни-агресорки. Більше про його історію кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко.
No doubt he'll be left with scars that last a lifetime.
Про зустріч з братом Деніс Хардінг не може розповідати без сліз.
Aisha Zahid, Sky News.
When he came into the room,
Коли він увійшов до кімнати, все виглядало добре. Та потім я зрозуміла, які травми. Він зняв кофту, я побачила ребра. Його руки були пошкоджені, я обняла його міцно-міцно і сказала, що вони зробили з тобою.
Парамедик, який брав участь в обороні Маріуполя і потрапив у полон у травні, розповідає, після виходу з Азовсталі на чотири дні опинився у таборі для військовополонених, а далі його перевезли до так званого слідчого ізолятора в Донецьку. І вже там охоронці використовували його як боксерську грушу.
I was lying on the floor with my hands cuffed behind my back, and I was kicking the, in the chest, the livers, uh, kidneys, um, in my um, in my face, and uh, you know, and one guy was actually stood on my.
Вони схопили мене, закували в кайданки і витягнули з камери. Штовхнули мене на підлогу, їх було принаймні четверо. І я лежав на підлозі з руками за спиною, і мене били у груди, по ребрах, нирках, по обличчю. І один чоловік став мені на стегна і стрибав на мені.
У Джона пошкоджені нерви рук, тріщини у ребрах, зламаний куприк.
John says guards often beat them for fun, leaving.
Британець зізнається, думав, що не виживе. До в'язнів ставилися погано, давали дуже мало води та їжі і не дозволяли жодних прогулянок на свіжому повітрі. Та головне, били заради забави.
Well, that lasted about about thirty minutes, but it could have been longer.
Це тривало близько півгодини.
Could have been, uh, to be honest, like it was a few times I, I, I was to just get it over with.
Могло довше, могло менше. Чесно кажучи, було кілька разів, коли я би просто хотів з цим покінчити.
If you're going to be killed, better just get over with.
Якщо тебе вб'ють, хай би це вже скінчилося.
У так званому слідчому ізоляторі Джон провів дев'ять днів у камері чотири на два метри разом з іншими бранцями. Окупанти погрожували йому смертною карою та навіть змусили записати прощальне відео для доньки.
You go from joking about your experience.
Утім, після його на кілька місяців перевели до в'язниці, де умови були кращими. У так званій Д Н Р над ним і його співгромадянами влаштовували судилище, та все змінилося двадцять першого вересня. Коли вивезли невідомо куди, Джон був упевнений, що це остання подорож. Про обмін дізнався вже в літаку, тоді ж уперше за місяць нормально поїв. Разом з Джоном Хардінгом з російського полону вдалося звільнити ще чотирьох британців. Нині вони намагаються відновити здоров'я, як фізичне, так і психічне. Та головне, розповідають світу, на що здатні російські кати, в полоні у яких лишається ще чимало українців. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.